Знайомтеся, це кам'яна баба, скульптура, що стояла тисячу років, а Росія розтрощила її одним ударом. У Львові її зібрали з уламків і поставили у центрі міста. Половецька баба – це є давня кам'яна скульптура з кургану Сторожова могила на Донеччині. Такі фігури ставили кочові племена, щоб вшанувати дух предків і силу загиблих воїнів. А конкретно ця була зруйнована після російського обстрілу. Її уламки знайшли українські воїни разом з волонтеркою Ольгою Соляр. Було знайдено понад двісті фрагментів і привезено до Львова. Саме тут львівські реставратори та скульптори безкоштовно зібрали її як пазл. Тепер кам'яна баба стоїть біля Національного музею у Львові і дивиться на оперний театр. А ми можемо прийти і подивитися на неї. До речі, знаєте, як кам'яних баб використовували в дев'ятнадцятому столітті? Їх ставили як огорожу, точили об них ножі, коси і сокири. Ну а розумніші тягнули їх в приватні колекції. Привіт, мене звати Тарас Гаврик, і я розповідаю історії Львова, що чіпляють. Поділись цим відео про нетипову мешканку Львова з друзями. Вистоїла баба, вистоїмо і ми.